Ну, що я маю сказати? Спальня вийшла нічогенька. Отакі от два великі комоди. Поличка ще буде зверху. Звичайно, що хлам, бо куди ж його дівати. Ну і головне. О, бачите, навіть місця нема, щоб стати, щоб його нормально показати. Отаке ото. Ну, матрас поки в транспортному положенні, так? Але тим не менше, тут же треба все вичистити, вимити, а тоді вже на чистову ставити. Отакі приліжкові тумбочки і, власне, ліжко. Ну і шафідзе. Нічошеньки собі так. Отаку ми вибрали компоновочку. Само собою, все з доводчиками, навіть не сумнівайтесь в цьому. Ой, я тут забув, тут треба навпаки, треба спершу цю, тому що, бачите, є така притульна планочка притворна. І отакий от воно має зовнішній вигляд. Ага, тут я, бачите, якраз навпаки закрив. Значить, треба спершу цю, а тоді спершу ліву, а тоді праву. І отакий вийшов варіант. Він став в стінку, повністю зайнявши нішу. Там зверху я не знаю, що можна якогось ведмедя посадити чи що. Ну і що цікавого, це серія Gloria, це той самий Klen. Klen.ua, бук, натуральний, ну, щит. Так. Бачите, бо клейни це не масив, це щит. Так, от видно ці речі. Але знову ж таки це дерево, це не ДСП. І навіть оцей елемент, зверніть увагу, це дерево, а далі вже накладочка. До речі, ця штука може бути дзеркальною. Двері бувають у них двох, шафи точніше, бувають у них двох, трьох, чотирьох, п'яти і шести секційні. Ну, нам тут більше якби ніяк. Можна було ще зробити паспорту і освітлення, ну але освітлення стає на паспорту, а паспорту у нас сюди не влізало, тому що і так місця немає ніякого, воно і так впритик стало, як я його сюди засунув, це якесь інженерне чудо насправді. Але загалом спальня вийшла, ну ой-ой-ой. І хто мене ще спитає, чи треба якісь кастомні речі, чи ні, ні, не треба. Якщо ви знаєте чітко свої розміри і можете запланувати це зарання, ну заплануйте це зарання. І бажано меблі обрати перед початком ремонту, тоді у вас взагалі ніяких проблем не буде. Оцей шухляд, до речі, цікавий, дивіться. Бачите, така подвійна зона. І, звичайно, що з доводчиком. Ну, а тут у нас отакі от полички на всякий хлам. От. А це 5 шухлядок, просто звичайних.
Просто звичайних шухлядок. Ще освітлення залишилось де ставити. Люстра вон висить якась. Я не пам'ятаю, чесно, яка вже куди йде, чи ця, чи та, я вже забув. Бо поки що отак. Але мені зараз це не заважає, ще бра буде освітлення. Бокове обов'язково, так, без нього ніяк. Ну, місця тут, я скажу, вийшло достойно. Хоча це всього-навсього, це 19 квадратів. Це не найбільша кімната з можливих, але для спальні тут місця ого, сюди якийсь килимок обов'язково кинути треба буде. От, щоб було все красиво. Може і там якийсь килимок, якусь доріжечку з цього краю. Але, ну, з іншої, ще раз, Gloria, klen.ua. Якість меблів достойна, достойна. Однозначно. Порекомендую, якщо спитають, кожна сторона ліжка має ще отаку висувну шухляду. О, ця вже без доводчика, тому що, ну, не всюди ж вам доводчики ліпити. Та й таке. Дивіться, шукайте. До речі, ці кольори, ну, вони можуть бути змінними. Так, це ж таке, це як хочете. Можна освітлення сюди вліпити, от прямо тут буде такий спотік, ну, маленький спотік, типу такого вони роблять. Просто в мене вони будуть в інших місцях, так, от такий от спот-світильник, ну, наприклад, так. Тобто він тут може бути от у вас в цій зоні. Мені не треба, бо, ж кажу, є виходи під бра, зроблені, підготовлені, тому тільки причепити їх та і все. Отаке. Рекомендую. Ну, а от можете побачити трошки в розібраному стані, в напівзібраному, так? Бачите, отак ламельки окремо, так? Тут ще ящиків не вистачає, кількох направляючих. О, це інша спальня, але ну, трошки, ну, менша, інший поверх просто, так? Але така сама по конфігурації. І от така от конструкція ліжка. Тут ще будуть направляйки, так, і ящики ці висувні. Ось така от конструкція. Шухлядки ще не зібрані в комоді. Ну, це таке. І тут шафка менша, але тут цікавий момент, бачите, паспарту. Тобто така рамочка. Рамочка для шафи, і виглядає вона в ній, ну от з цієї сторони вона виглядає якось завершеніше, зовсім інакше. Ну, давайте зараз порівняємо при цьому освітленні. Отака от чисто в дереві шафа з паспарту, вона тут собі окремо живе. Виглядає воно детально отак. Це просто як рамка така накладна. От. Але, ну, воно вигляд робить. Тобто воно з іншої точки зору, воно, ну, якби не сильно виділяється, не кидається в очі, не заважає. А з фронтальної сторони воно, ну, дійсно створює красу. І пішли ж подивимося, як наверху виглядає при такому уже кімнатному освітленні, не при денному, коли сонечко світило, виглядає інша спальня. От. Ну, а це та сама спальня, тільки поверхом вище. От, і тут уже, в принципі, ці елементи зібрані.
От, а шафа без паспорту має трошки інакший вигляд. Бачите, вона ніби якби така, ну просто шафа. <laughs> А та вона якось підкреслена. Тут просто його фізично не було куди втулити, не дозволяло. Ну, хіба стінку вивалювати, розсувати, ну, але ж цього робити теж ніхто не буде. Тому от так, от такі є альтернативи, і в паспорту теж вставляється підсвітка, і це дуже круто виглядає. Тобто ми, я не знаю, ми ще думаємо над шафою над першим поверхом. Може таку туди влупити, а може купе, як побачимо, ще не визначились. Ну, коротше, отак. Але така альтернатива для вас меблі з натурального дерева. Нагадаю, це бук, це все натуральний матеріал. Ну, от чому би і ні. Хто ще забув, як виглядає дитяча того самого виробника в тому самому якби варіанті. От, будь ласка, трошки інакше. Це Rainbow Ivory називається. Ну, полички треба повісити, це зрозуміло. Так, ну, ліжко не їхнє, ліжко інше. В нас, це, скажімо, це наше ліжко, яке у нас було, ми його залишили. Воно в тон не сильно відрізняється. Тому, якщо брати в цьому ж стилі, то воно буде, ну, точ-в-точ. По стилю підходити так, як ці виконані. Але, ну, окей, ми не проти, щоб було і таке. От так от. От вам альтернатива.